Любі друзі, всім привіт! Нарешті я дочекалась, коли розквітли ще дві мої орхідейки. І на ваших екранах ви бачите Honglin Rose. Дуже гарна орхідейка. Її, до речі, я купила в магазині Камелія. В дуже-дуже гарному стані і за значною знижкою. І вона мене дуже радує від самого початку, як з'явилась у мене. На зараз у неї поки що тільки три квіточки. Ця квіточка нещодавно почала розкриватись. І ще, звичайно, є кілька нерозкритих бутонів. Неймовірна красуня, насиченого гарного малинового кольору та білим обрамленням пелюсток. До речі, вона має дуже-дуже легкий, витончений аромат, ледь помітний. І ще одна чергова, неймовірна красуня стюартіана піко чіп. Подивіться на її неймовірне, прекрасне листя з такими гарними світлими плямами. Дуже довго про неї мріяла, і от коли тільки знайшла, одразу ж захотіла її купити. Цього року вона радує мене знову двома квітконосами. Так само, як було і при її купівлі. В інших роках вона цвіла тільки одним. Подивіться, яка вона красуня! Білі пелюстки і нижні завжди поділені навпіл, зверху більш білі, а знизу мають такий дивовижний салатовий колір і неймовірно гарний насичений темний крап. Малиновий чи бордовий, дуже неймовірна краса. Просто чудова орхідейка. А на другому квітконосі я тільки очікую розкриття бутонів, бо розкрилась на зараз одна квіточка і друга тільки збирається. Ось дивіться, вона ще дивиться вниз і розкрила тільки нижні свої дві пелюсточки.
І ще зовсім трохи часу, і я зніму обов'язково для вас огляд всіх квітучих орхідейок разом. Почекаю ще трошки більш повного розпуску цих орхідейок. Тому, якщо вам подобається така краса, запрошую вас подивитись наступне відео огляд моїх квітучих орхідейок. Всім вам бажаю також пишного квітіння ваших орхідей та інших квітів, міцного здоров'я, найскорішого миру та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!